О, як важко вставати! Напевно, у кожній квартирі чи будинку щоранку чутно такі слова. Мене звати Аліна Палис. Я учениця одинадцятого класу Качанівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. З понеділка до п'ятниці мій день, як і для усіх учнів країни, розпочинається із ранкових процедур. Вмиваюся, чищу зуби, наводжу макіяж та роблю зачіску, снідаю. Добре поснідавши, я складаю усе необхідне у рюкзак, одіваюся та йду назустріч ще одному чудовому шкільному дню. Школа у селі Качанівка існувала з тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року як польсько-українська. Після Другої світової війни навчання тут велося уже на українській мові. Новий корпус школи побудовано у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Дізнаємося із світової енциклопедії Вікіпедії. У нашій школі є двадцять кабінетів, які можуть вміщувати по тридцять учнів. Є актова зала, спортивна зала, їдальня, укриття, майстерні, які обладнані відповідно до освітніх вимог.
Педагоги, вищий клас. Саме з ними я часто здобувала перемогу на районних олімпіадах, ставала призеркою на обласних олімпіадах та конкурсах. У дві тисячі двадцять першому році ми продовжуємо працювати над реалізацією заходів Української хартії вільної людини. Організовуємо флешмоби, конкурси, змагання, зустрічі з воїнами АТО, різноманітні акції. Від успіху в навчанні до успіху в житті. Ось, я повертаюся додому, щоб завтра знову повернутися до школи та здобувати знання, які неодмінно знадобляться мені у житті.